Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня першого в тижні йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх: що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його первосвященики наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього оце третій день, відколи це сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: о нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки, хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм у всіх писаннях те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився. І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його. Та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі, та коли відкривав нам Писання? Тож, вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про все те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
А давайте знову згадаємо, що там ми в псалмі співали.
Шукайте Бога і знайдете радість. І знайдете радість.
Власне. Шукайте Бога і знайдете радість. І сьогоднішнє читання так насправді можна прочитати під цим кутом. Що сталося в першому читанні? Що спричинило радість? То, що Петро і Йоанн, які йшли на молитву, в ім'я Ісуса Христа зцілили того хворого. І це принесло велику радість і велике прославлення. Хоча, чи ми знаємо щось про того каліку? Він був добрим чи поганим, в нього було мало гріхів чи багато. Ми знаємо це? А власне. Бо часом таке враження, що ми чекаємо, що добро треба чинити тільки добрим. Це досвід минулорічний нас трошки навчив, що таке служіння іншим людям, які часом дуже дивні, і, насправді, але саме служіння ним приносить радість. У Євангелії що ми чуємо? Ці два учні, вони не знали, що то Ісус, але що діється наприкінці. Вони наблизились до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та ви наполягли, кажучи, залишайся з нами, бо вечоріє. Чи вони знали, хто це? Ну ні. І запросили його в гості, розділили з ним кров і їжу. До них прийшла велика радість. Ми до цього запрошені, щоб шукати Бога, чинити діла Божі, не оцінюючи часом, які ті люди. І це приносить радість. Якщо ми говоримо про радість, треба сьогодні сказати і про інші емоції і почуття, які нас сьогодні супроводжують. Бо сьогоднішні дні нас з одної сторони в ім'я Боже запрошують до радості, але злий дух не спить і атакує, і спокушує до ненависті.
Вчора розійшлося відео, про яке теж треба сказати пару слів. Про те, як відрізають голову українському солдату росіяни. І там і хвиля зараз велика. Хочу прокоментувати, бо я вчора з одною нашою прихожанкою мав довгу розмову. В неї багато емоцій. А як ви думаєте, навіщо росіяни це розповсюджують? Ну, давайте, бо вони це роблять вже не перший раз, і явно, це не випадковість. По-перше, це спокуса ненавистю. Для чого їм це потрібно? Бо вони бачать, що їхня армія розвалюється. Вони бояться, що буде контрнаступ, який взагалі їх там поламає. Зробити на фронті вони роблять, що можуть, але вони сильно бояться, що їм не вдасться. Бо аж вони в Криму копають ті окопи. Тому вони пробують дестабілізувати Україну. А як її дестабілізувати? Ну, пробували лякати, не вийшло. Пробували бомбити, нищити світло, не вийшло. Вони заходять ще з іншої сторони, абсолютно нелюдської, через скрайню жорстокість і ненависть. Щоб це підбурило наш народ став відповісти тим самим. А якщо ми почнемо відповідати тим самим, то весь світ жахнеться і скаже, а нащо допомагати Україні? Вони ж там такі жахливі речі роблять. Многоходовочка. І що з цим робити? Давайте, але спочатку відзначимо одну річ. Коли ми такі речі чуємо і бачимо, ми відчуваємо жах і ненависть. І це адекватне почуття. Це правильне почуття. Тут не треба казати, що от як погано. Ні, воно адекватне. Бо що таке ненависть? Давайте ще раз згадаємо. Колись, я вже про це казав, що це таке? Це до чого воно закликає? Будемо повторювати. Ненависть – це реакція на велике зло. І вона провадить до того, щоб різко і сильно відмежуватися від того зла, щоб не мати з ним нічого спільного. Це істота ненависті. І як емоція, вона абсолютно правильна. От прям абсолютно.
Тільки що ми зробимо з цим далі? Бо в нас же як? Люди балакати люблять, а робити не люблять. А ця емоція нас підштовхує до того, щоб міцніше стати на сторону добра, щоб не мати нічого спільного з цим злом. Тобто почати більше допомагати військовим, допомагати у відбудуванні міста, допомагати потребуючим, тобто чинити більше добра, не згоджуючись на зло. І оце буде правильна відповідь. Але в Україні ж багато людей любить тільки балакати, і вони зациклюються на тому, щоб переживати ненависть. Воно не переходить в діла, а лишається на рівні побалакати, позлитися. І оце біда. Бо це тоді роз'їдає людей. От багато ж з нас чайник чистили уксусом. Було таке? Уксус, він же ж роз'їдає. І його треба залити, почистити і вилити, а потім вже прополоскати кілька разів. Бо якщо цього не зробити, якщо пити те, що там є, то це нас буде нищити. І отак є з багатьома нашими близькими. Вони цей уксус п'ють, і воно їх ковбасить, і вони далі його п'ють. Це безумство. А в Росії це безумство стиль життя. Бо друга річ, чому вони це оприлюднюють, вони далі продовжують демонізувати власний народ. Найбільший злочин російської влади – це той, що вона підлеглих їм людей зробила нелюдями. І продовжує це поглиблювати. Я прочитав коментар від Олександр Коваленко, це з Одеси. Такий розумний чоловік. Він каже, слухайте, найгірше в цій історії те, що на Росії знайдуться багато таких, які будуть казати правильно, треба ще більше.
Большинство.
І це буде їх деградувати. І оце найгірше в цій історії. І це та причина, чому Московія мусить бути знищена. Бо вони дійшли до такого ступеня деградації, коли таке враження, що немає вороття. А оці відео треба показувати на Заході всім тим, хто каже, що там з Путіним треба розмовляти, що не треба там Україні допомагати.
Він каже, дивіться на це і подумайте, ви з ними хочете розмовляти? Це їх ви хочете уласкавлювати? І це буде адекватна річ.
Быстрее помощь давай.
Ще раз. Наша реакція на такі жарти, як гнів і ненависть, адекватна. Тільки воно має переходити в дії конструктивні заради добра. Бо росіяни ненавидили фашистів, зациклились на цій ненависті і стали гіршими за них. Нам також це загрожує. Тому нам потрібно багато молитов, треба навчати своїх ближніх, хоча це часом таке враження, що безполезно, але десь воно зайде, що не піддавайтеся на спокуси зла, бо в зла нема майбутнього. А нам майбутнє потрібне. І бажано добре. Тому реагуймо і діймо. Молитви, піст, що зможемо в діяльності. Вон цих журналістів будемо сьогодні возити далі, хай дивляться, знімають, пишуть. Нехай, щоб світ якось розумів, що відбувається. Заради будування добра. Перед нами велике завдання. Але Господь з нами. Я вірю, що Він перший, хто провадить цю святу війну. Тому тримаймося нього. Амінь.